Так, продовжую відео. Це друга частина, щоб, ну, кому цікаво, то може подивитися, щоб не затягувати відео. Думаю, я буду випускати його десь, можливо, в жовтні, в кінці жовтня, в листопаді, коли вже роботи такої не буде <coughs> і багатьох, і можливо, буде чимало переглядів, бо зараз відео влітку, на початку осені випускати, ну там фактично ніхто ці відео не дивиться і нема бажання їх знімати. Показую ось Джона Принц, он червоний на сонечку, а так дивимося тут на сіянцю дуже заростає, вон бачимо вгору, за рік виростає до 2, а то й до 3 метрів які гілки. Ну і показую, тут у мене тут колоновидне дерево було, я з нього вже зробив гілки, розвів і зробив таке в вигляді такої чаші, що в різні сторони. І поприщеплював різні сорти, в основному Фуджі. От подивимося, як тут. Тут уже вон бачимо, от який окрас. Ось оця гілочка, навіть в тіні ось тут. Вон бачимо, набирають окрас. От. Тобто на сіянцю там взагалі цей сорт себе неважно показує. А от на полукарликах, та я думаю, на 106 він непогано себе буде показувати. Ну, сорт, який активно переприщеплюю, це Ліголь. Ну, колись був мій улюблений сорт, коли других не було. Але от гілочку тронув, вже плід впав. Він вже не буде лежати, і що з ним робити? Отакі плоди, тут фактично півсотні плодів осипалося. Цей рік і так він не особо показує себе. Оце недолік його, періодичність і осипання. Осипання, потім до плодожерки, до гнилі він, ну і саме головне, до підшкірної плямистості він взагалі. От треба кальцієм обробляти. Такі плодяки виростають, і їм треба багато кальцію. І треба обробляти. Ось тут теж бачу пошкодження якесь, ще не затягнулося, я думаю, воно вже буде підгнивати. Так, на даний момент там точесан, ще залишки осипаються. <clears throat> Така сливка.
Так, Фубракс. Тут у мене ось такий окрас на даний момент мають. А одні з самих красивих яблук — це Перлина Києва. Ну, взагалі яблука шикарні. Такі виставкові яблука, прямо на виставку їх. Це такий, я б сказав, ранньозимовий. Далі м'якоть буде вже рихла і вже після, скажімо, лютого вже воно ніяке. Тому я б сказав, це таке, ну, до Нового року, ще січень місяць, <coughs> чудове. Але зазвичай я роздаю його там знайомим. Їм подобається цей сорт, вигляд його і розміри. Так, я вже показував, тут у мене на Red Chief я прищеплював Джероміни, от прямо чорні яблука на даний момент. Вони ще в кінці літа чорні були. Отакий окрас, розмір. Ну, в захваті від цього сорту. Ще мені подобається, от сподобався сигналки. Супер Чіф. Супер Чіф. Ось такий розмір. Дуже чудові. Бо, наприклад, бачу Red Chief. Red Chief, він отакий. У мене Red Chief дещо не такий гарний окрас. І вже він фактично <coughs> осипався. Цей рік взагалі він впав в періодичність. От такий Red Chief. Так, ну, в захваті ще одного від свого сорту, це Рубінола. Тут уже ящик зібрав. Взагалі, ну, самі крупні зібрав. Такі залишилися плоди. Ну, теж в районі 200 грам. І тут ще збирати та збирати його. І так кожен рік. Кожен рік от на дев'ятки от чудово себе він почувається. Тут в мене Оріон. Оріон теж рекомендував би б, дуже хороший сорт яблук. Так, а тут ще одні з моїх улюблених яблук — це амброзія. От амброзія, там на сонечку вони мають такий червоний бік. Теж дуже смачні, соковиті, хрумкі яблука. Але теж бачу, вон, підшкірна плямистість. Ці яблука у мене в саду. Ось страждає цей сорт на таку річ. Ну, ось тут на сіянці взагалі цей рік врожаю фактично немає. Ось сигналку Рубінола дала, он пагони, які повиганяла. І от прутики, на таких прутиках наступного року будуть закладений <coughs> урожай.
Тут я обрізав і на живці. Отам посередині гілки заклало плодову бруньку. Тобто, якщо зелені операції вчасно проводить, то все гаразд. Плоди будуть не на периметру, а всередині крони, як і треба. А так от бачимо, от, яка ситуація із рубінолою на сіянцю без зелених операцій. Ну, тут у мене в самому такому, на самій північній стороні саду, там вона Аскольда, тут Ренет Симиренка. От хто б що не казав, але в мене Ренет взагалі чудово себе показує. От просто шикарно. Ні підшкірної немає, ні пошкоджень, ні осипання. <clears throat> Ну і саме головне, ніякої парші немає. Чисті, хороші яблука. Тут фактично чи не найменше я їх тут і обробляю. І кальцієм, і... А тут взагалі отам пішло за межі саду, показую. Отам. Отам, що робиться. От. Розмір який. І саме головне, я ж не нормував його. І тут не обробляв нічим. І бачите, які яблука чисті. І розмір який. Такий він, Ренет Симиренка. Так, тут це у мене тут Гренні Сміт. Теж чудові яблука, які треба дуже пізно збирати. Так, ну вже вітер почався. Можливо, дощ буде вперше за місяць. Ну, такий невеличкий огляд. Так, приблизно показати, яка ситуація в моєму саду по урожайності. І які там сигналки були. Ну, там ще є багато показувати, можливо, буде часу, то я ще зніму кілька відео по сортах. Ну, на даний момент це все. Дякую за увагу.